Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Сьогодні у нас дванадцяте січня, моєї невістки день народження. Народження. Віка, поздравляю тебе. І м- хочу вам трохи розказати про кавуна. Е, оце кавун, бачите, кавун. Оце є кавун. Він, звичайно, літній, це не осінній, а це літом зірваний кавун. Е, я його спеціально лишив, доки він буде лежати, але він не херсонський. Він є тернопільський. Був би херсонський, звичайно. Ну, так довго би, я думаю, лежав тільки на осінні, але вони ще будуть всередині нормально. Тут, я вам скажу, вже немає нормальності, тому що він водянів. Але я хочу просто вам розказати трошки про кавуни. Так як ми в прошлому році думали, правда, клята війна, думали садити кавун. Кавун ми садили і жовті, і такі садили кавун, всередині червоний. Але ранні сорти, звичайно, непогано йшли і, і під термосом. Але е, ми думали посадити е, і чорний зверху, е, як огоньок. Різні сорти, звичайно, є. Розказувати про, про сортах, це вже як будемо садити, ми вже його в наявності. А так, хочу вам сказати, що е, кавун і тут росте на заході України. На заході України теж росте е, кавунчики. Е, чому вони, багато мене питають, чому вони тут так не дозрівають, як там є, вони червоні будуть, вони все одно сладості того немає. У нас, е, як кажеться, різниця е, весною на місяць. Припустимо, як в нас, припустимо, у нас як лютому можна висаджувати, тут в кінці, тут вже можна висаджувати не кавун. Я про різні маю, навіть ту саму картоплю під плівку, а тут вже кінці березня. І по схожості вона теж так само буде і картопля, як в нас в травні буде картопля вже доїджені, а тут вже червень туди, молода я маю в виду, якщо на полі посаджена, без пленок, без нічого. О, це одне, а про кавуна. Кавун ми будемо тут пробувати садити. Не кажу, що я плантацію буду, але рядок посадю, трошки технології буду соблюдати, тому що без так посадили і він буде рости, це, це не, не вийде ніколи такого. Все рівно треба давати і міндобрива, і трохи і бризкать треба, і листєве живлення, це обов'язково е, треба. А так як Херсонщина, дай Бог цього року, дай Бог цього року і кавун, щоб посадили хлопці, тому що прошлий рік посадили, а він до нас почти що на як то в Україні, по Україні не пішов. Був тільки на тій стороні, і він їздив Е, ну, по Криму, по Росії, хоч там і свого, як то кажуть, ну, а ціни не було. Так як в мене один знайомий садив, він там от залишився в окупації, і він на нулю був, навіть в програші, тому що він великі гроші виложив, а не було толку. І бачите, ми, якщо на осінь садимо кавун, він у нас до Нового року може бути спокійно. До Нового року всередині він вже не такий, бо взяти свіжий кавун, розрізати і з'їсти, це є одна як смак. А якщо положити в холодильник, де хто ще ложить, і потім відтягується, це вже другий смак, це вже такої сладкості не буде. Він все одно, як то кажуть, як жив на полі, розбив, поїв, це взагалі смакота. І такий він зберігся по тільки зверху, бачите, він зберігся тільки зверху. Але всередині, звичайно, він не зберігся. Зараз просто я так е, чекав того відео, щоб показати. І цей, е, е, якщо є пізні кавуни, у нас є осінні, до морозів лежить, цей буде лежати, а літній, звичайно, не буде. Бо я привозили навіть з поля, ми привозили, і тому що після, там другий кавунчик, третій вже не лишається, як то кажеться, залишають на полі, ми потім збирали, скотину кормили і лишали собі, то він не лежав, звичайно. Не лежав довго, так, поки до морозів теж був, але він всередині був так, як я думаю, як оцей зараз. О. А ті, що пізніше, то можна в холодному місці, і він ще різався, але кажу, вже не такий смак був. А ми зараз його просто для цього попробуємо, це дванадцятого січня. Зараз просто попробуємо. Я вам кажу, що там є юшка, але подивимося, що воно. Оба, бачите, оце такий кавунчик. Оце такий кавунчик. О, водички багато. Бачите, оце такий кавунчик. Таке желе лишилося, але е, чому він тут сохранився так довго? Я думаю, що він грубо, бачите, груба е, стінка е, самої шкірки. І він так довго, бачите, був зелений, доти дійшов. І він так, якщо буде м'якої, то, звичайно, він скоріше би пішов. А так от такий у нас кавунчик. Бачите, є насіння. З такого насіння е, збирають якраз. Колись я знаю, що спеціально лишали на полі е, кавун. І поки він не зробиться отакий на жарі, чи як, потім кидали його. Ну, був у нас недалеко, е, як то кажуть, насінневі, що збирали насіння з кавунів, з динів, е, то це процес такий був, що насіння вибирали з таких. Ну і ще він може бути, ще про, нас... про насіння скажу. Насіння можна збирати, е, буде він рости. У нас і продюсер ріс е, непогано. Е, це я маю в виду по насінню. Ми і чорні пробували, і огоньок збирали, і різні збирали, і жовті збирали. Правда, де, де в цьому вже всередині буває, де різні вже кольори кавуна. А це просто, ну, За- Якщо жовтий, він трошки червоніє, чуть-чуть по чуть-чуть він червоніє, все одно якісь гени свої воно показує. Е, Так що цього року будемо пробувати кавуни. Всім щастя, здоров'я, Україні перемоги обов'язково, і щоб ми цього року їли херсонський кавун. Він саме кращий. Це я вам кажу правду. Бо я тут вже напробувався різного і заграничного цього року. Не то, не то. Наші саме кращі херсонський кавун. До побачення.